І от, здається, в нас вже є пані Марія Мезенцева на зв'язку, долучається до нашого ефіру. Добрий день.
Вітаю щиро, слава українській дипломатії, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава. Пані Марія, як ви можете пояснити ось цю вимогу до України провести вибори під час війни? Мені здається, що ця заява пана Тіні Кокса, вона взагалі не вкладається от увесь той європейський дискурс, який зараз є щодо України, тому що ну, лідери держав, принаймні європейських, вони досить добре розуміють, що відбувається справжня у нас війна, які можуть бути вибори під час війни. Як би ви пояснили?
Да, дуже просто, не говорив цього пан Тіні Кокс. Дивіться, людина, яка з ним перебувала два останніх робочих дні, як і мої колеги, народні депутатки, а також інші представники парламентів 46 країн. Ми мали два робочих дні. Перший був присвячений постійному комітету, це голови 46 держав делегацій і керівники комітетів ПАРЄ. У нас була дискусія, яка була присвячена процесам демократії. Я в першій панелі була спікеркою, пан Кокс був присутній в залі, і у нас було питання з залу, з аудиторії, так, це був ісландський університет. Було питання від колег, як ми можемо провести вибори. Я відкоментувала це дуже просто. Ми їх зможемо, вони у нас заплановані, парламентські, президентські, на наступний 24-й рік. Але, як зазначає президент Зеленський у всіх інтерв'ю, офіційна позиція тільки після перемоги, тому що це пов'язано напряму з деокупацією, з розмінуванням і з багатьма іншими безпековими моментами, які ви обговорюєте в студії. Пан Кокс, даючи інтерв'ю, не зазначав, що Рада Європи або ПАРЄ як інституція, яка займається в тому числі моніторингом виборів, як, наприклад, нещодавно в Туреччині перебувала делегація колег ПАРЄ з моніторингом президентського туру виборів, ніхто на цьому не наполягає. Це була прикре непорозуміння. Таке буває в журналістиці, ба більше в журналістиці, яка пов'язана з міжнародним правом. Я думаю, що роз'яснення, яке додатково давав президент Кокс, воно скоро з'явиться в тому числі публічно, не тільки для української делегації, так і для всіх українців. Тобто ми вже маємо коментар пана Данілова, секретаря РНБО. Тобто це ескалювалося на такий рівень неприємний. Я не захищаючи, а просто борючись за правду, і хочу відкоментувати, пан Кокс і голови інших політичних сил в ПАРЄ були одними з перших, хто прибули в рамках Міжнародної організації по правам людини, в рамках ПАРЄ до України. І вони дуже добре знають, що в нас відбувається.
Не тільки по питанню воєнних злочинів, а й як організація, яка виключила Росію, запропонувала створити спецтрибунал за злочин агресії. Вперше в історії ми вписали надання розширеного формату протиповітряної оборони, яке зараз спостерігаємо на полях бою. Його буде ще більше. Також визнання геноциду по депортації дітей. Друзі, ну ми піонери у всьому. Нас копіюють всі інші організації. Тому, повірте, точно, президент асамблеї не може наполягати на проведенні виборів демократичних, з якимись умовами будь-яких виборів під час воєнного стану. Він знає, що це заборонено Конституцією України. Він знає, що під час так званого англійською це martial law або воєнний стан, який ми з колегами голосували о 7 ранку 24 лютого і продовжуємо відповідно до діючого законодавства за потреби до моменту перемоги. Він абсолютно віддає собі звіт, що це неможливо. Тому це така прикрість, переповідання. До речі, його радник, він є українцем. Ми це все обговорювали вчора під час саміту лідерів країн держав Ради Європи і лідерів інституцій ЄС. Тому я думаю, що треба ставити крапку в цій прикрості.